Всім привіт, друзі! І слава Україні! Давно не бачились. Так, сьогодні у нас буде на огляді зварювальний напівавтомат Кайзер триста десять, який ми купляли майже три роки тому назад. От, і що з ним сталося за три роки? Зараз я вам все покажу, все розкажу. Багато запитань, чому, чому я його залишив, чому іменно його, що з ним, як з ним, як він себе повів за ці три роки, день в день працюючи. І як ви побачили в назві відео, вісімсот кілограмів зварювального дроту він виварив за весь цей час без розбору. Розбирав я його лише один раз із самого початку і покажу для чого. Поїхали. Так, друзі, от такий в нас апаратець. До речі, станочок готовий для перевірки. Пісочок я покажу пізніше перевірку, не сьогодні. Дивіться, отакий апаратець. Що з ним постійно відбувається? Як ви бачите, на ньому просто отакі весь час їжаки металеві. Тобто це металева, металевий такий, ну, пиляка, абразив, тут все воно. Дивіться, на ньому тут наліплені магніти. Дивіться, що з ними. І там магніти. Ну, коротше, він весь у мене тут в магнітах. Це я вже там поприбирав їх трохи. От. І от е, я його постійно продуваю, продуваю. От. Але зараз ми його розберемо і подивимося, що за три роки сталося з ним внутрі. Дивіться, там просто тихий ужас. Подивимося і покажу, чого я його розбирав з самого початку. Ну, хто дивився мій канал, той, та йома-йома, той бачив, що на нього встановлювалось додатково реле. Реле, яке, яке керує нашою кнопкою оцією. От. Тобто я можу її нажати один раз, і він буде, та релюха буде мені робити пульсацію. От, тобто, типа швидко нажимає, відпускає, нажимає, відпускає і таке інше. Ну, коротше, розбираємо. Апарат повністю працює, ніяких нарікань немає, все супер. Поїхали.
Такий, друзі, апаратець. <laughs> А, так, привіт каналу Село і Сварка, привіт Олегу. Привіт каналу ще Ізмаїл Інвертор. Ну, це так, скажімо так, хлопці, боги ремонту та обслуговування цих зварювальних напівавтоматів. От. Отака от штука з ним відбувається, я вам скажу так, раз на чотири дня. Тобто раз на чотири дня відбувається отакий лой. Просто жесть. Так, ну що, розбираємо, показую. Так, друзі, дивіться, розібрали ми апаратець. Ну от подивіться, що тут відбувається. Жесть. Дивіться, оце за три роки. І ми з вами його продули. Продули з самого початку. Дивіться. Тобто, чому потрібно розбирати апаратець? Для продувки, а не продувати тільки так, де всунеш. Ви бачите, що тут робиться? Це просто який-то капець. Там міліметра на два лой пиляки. Тому зараз це все продуваємо, видуваємо конкретно і капітально. Друзі, тут просто капець. А, треба провітрювати.
Так, друзі, дивіться, тепер хоч трошечки видно, що там робиться. Ви подивіться. До речі, моторчик, моторчик тут закритий. Олег часто показує, що мотори відкриті, а тут мотор закритий, за... заклеєний, ні, закритий з якоюсь фігньою. От. Бачите, жовтенький, похоже на скотч. Але це не скотч. Це якась така чи пластикова, чи бумажна фігня. От. Я просто не знаю, як в нових зараз таких апаратах, але дивіться, тут тонельчик зроблений з пластику, все супер для охолодження. Тобто вентилятор, вентилятор наш е, е, заходить повітря от в той тонель. Бачите, він закритий знизу, от, позаду. Ну, тобто, супер, супер. От якось так. Отак виглядає вся плата. І дивіться, це ж вже скільки часу пройшло. І повірте мені, апарат, і цей я, блін, гвалтував як міг. Ну, тобто як міг, ви розумієте? Це по... Він використовувався по максимуму. Просто по максимуму. У мене така бабіна менше, ніж за тиждень улітає. П'ятикілограмова. Чистих п'ять кіл беру. Ну, дуже рідко, якщо немає зовсім, то беру і чотири кіла. Так, ну, що ми будемо робити далі? Дивіться, е, е, запитання на рахунок релюхи. От релюха, управління кнопкою. Тобто, там я нажимаю на кнопку, на кнопку, так? І ось дивіться, е, значить, це в нас пішло, е, це в нас пішло ось синій і коричневий, це в нас живлення самого реле, самого реле від е, оцього вентилятора. Тобто реле живиться від вентилятора, працює від нього. От, смикає, смикає контакти. А от самі контакти, ось дивіться, ось два жовтеньких, от, вони пішли в розрив, в розрив провода, та, що йде у нас на кнопку. Тобто туди вона там заходить. От, ну ось вони. Ось вони тут.
В розрив. Тобто два провода йшло на, на кнопку, на пестик наш. Я один провід розрізав і під'єднав до релюхи. Все. Що я хочу зробити іще? На цьому апараті все супер, все добре. Але в нього немає точного регулювання, наприклад, подачі проволоки. Тут є, хто не знає, коефіцієнт. Тобто я виставляю коефіцієнт і все, далі режим синергетика, ми просто круть, збільшуємо і подачу, і вольтаж. Тобто збільшуємо вольти і збільшуємо подачу однією крутілкою. А коефіцієнт виставляємо заздалегідь. Але буває таке, що трошечки можна більше подачі, трошечки менше, не зменшує той коефіцієнт, триста раз не залазити в меню. Тому я хочу, хочу от, поставити ось таку релюху. О, це я її тестував на моторчику, я вам зараз все покажу. Значить, назва релюхи ось така. От. В неї є кнопка включення-виключення і в неї є регулятор. Е, я під'єднав до неї моторчика, от, із якого-то шуруповерта. І е, для чого? Я її коли тестував, мені хотілося взнати, чи є затримка для включення. Тобто е, під'єднав до акумулятора плюс-мінус, і вона повинна одразу спрацьовувати. А в неї є затримка, і затримка ця трохи менше, ніж одна секунда. Тому це нас абсолютно влаштовує. Менше, ніж одна секунда. Абсолютно влаштовує. Тобто затримка подачі буде трошечки йти. От, але це не страшно. От, регулювання в неї е, тут показує в процентах від нуля до ста. Зараз під'єднаю, все покажу. Так, друзі, ось чуєте, гуде моторчик. Це в нас всього лише двадцять відсотків від всього, що е, може. Ну, для того, щоб нам швидко його крутити не треба. Дивіться, затримку хотів показати. От. Тобто включення йде майже мгновенно. Мене це влаштовує поки що. Так, ви мене спитаєте, Саня, три роки ти шмалив цей апарат, а тепер тобі потрібен якийсь там регулятор. Нахріна він тобі потрібен, якщо і так все добре?
Для зварювання е, чермету звичайного і так все добре. Але я почав зварювати алюміній. І там, знаєте, отака точна коректировка е, на алюміній, вона ох і не завадить. Вообще суперова буде штука. Так що дивіться уважно, от. Все буде супер. Ось дивіться, де в нас оця наклейка ось. Кайзер. Тут є круглий отвір. От. Круглий отвір. Ну, вам його не видно, а мені видно. І там е, щось, ну, по типу повинно стояти. От бачите, там трошки біліє той отвір. О, отак його видно. Там щось повинно стояти. Там кріплення на чотири болтики є. От туди ми поставимо додатково регулятор е, для тонкої подачі нашого зварювального дроту. Тут, в принципі, все чудово. Все чудово. Релюху, бачите, я врізав сюди в корпус. От. Ту релюху я навіть не буду врізати, ми її просто тут е, заізоліруємо і покладемо. Ну, підв'яжемо. Так, друзі, як ми будемо підключати цю релюху? Давайте е, подумаємо. Значить, е, ну так, так як воно є, так і є. Тобто беремо провід на е, підключення мотора нашого. От, ось він, ось він і ось він. От, ось він. Плюс і мінус. Оце під, підмикаємо живлення до релюхи. От, ну а з релюхи, відповідно, сюди ж і вийде. Тобто, тобто ці два провода у нас ось пішли ось на фішку. Ось на фішку. Тут от фішечка є. Так, от, от беремо живлення звідси і через релюху, і пішло на моторчик. Супер. Заодно покажу вам, які в нас тут стоять, які в нас тут стоять транзистори, чи як вони називаються. К сімсот п'ятдесят Т шістдесят. Якась буковка І, типа фірма H B O. Ну, я їх не змінював ні одного разу. Олег з каналу «Село і Сварка» не дасть збрехати, бо я ремонтую все в нього. Так, значить, що в нас? Дивіться, релюха під'єднана, під'єднана. От, все так, в принципі, підключено. Зараз під, втикаю рукав і тестуємо. Рукавчик на базі. От, рукавчик супер, рекомендую. Вже в нас багато років, ніяких питань. Е, так, під'єднав до мережі. Ну що, не бабахне?
Загуділо, засвітилося, якісь там кнопки, щось там світиться. Е, запрацювала наша релюха. Релюха. От. Вона в нас так не фокусується. Ну тут стоїть поки що вона якби вимкнена на необмежену кількість. От. Тобто ніякої пульсації, ніяких плавних подач. Ну що, дивимося, натискаю я кнопочку і дивимося. Так, один процент стоїть тільки, додаємо. Натискаю і дивимось. Взагалі не зрозуміло, що там показує. сім. Щось не воно, можливо, щось із регулятором. Так, ще раз. Ні. Коротше, друзі, я думаю, що е, занадто потужний, скоріше за все, моторчик в нас. От. Дивіться. Бачите, в помилку впадає в якийсь е, на, на нуль. нуль є. Далі набігає, якщо тримати. Якщо сто процентів, то все супер. Так, натискаю кнопку на апараті е, протяжка проволоки. Регулюю. Вимикаю. Ще раз. Ой, не то. Дивіться, так працює. Так, значить, на протяжку, якщо навпряму, протяжка проволоки працює. Якщо через кнопку, працює. Працює. Чи, а що ж то було?
Так, додаємо. Ну, наприклад, от вісімдесят грубо процентів. Все. Натискаю протяжку. Працює. Ще раз. Працює. Натискаю пістолет. Якась помилка. Помилка. Впадає в помилку. Якось так. Ну що, друзі, буває і так. Зараз чайку посьорбаємо. От, і спробуємо перенести. Колись я вже е, купляв е, одного разу отаку релюху, от, яка стоїть в розриву цієї кнопки. І теж е, на неї були дуже е, там якісь хвилі, воно там щось мішало. От, якась магнітна буря. От, е, вона була тірісторна, а ця релюха, вона, ну, скажімо так, класична. Звичайно, реле там стоїть. А те було тірісторне. І воно то працювало класно, то взагалі могло там збої давати які-то. Ну, то якось так. Так що зараз спробуємо, затестуємо. Все треба тестувати. Ви знаєте, друзі, і ще в мене з'явилась така думка, що, можливо, із-за того вже коефіцієнт у нас там зменшений, зменшений, то на мотор іде, як коли я нажимаю кнопку на нашому пістолеті, дуже йде мало напруги, ну, тобто малий вольтаж. Давайте спробуємо додати коефіцієнт, щоб узнати вже точно, чи це магнітні бурі, як на сонці, чи це просто мало вольтажу. Так. От я зварюю приблизно на показниках, ну, плюс-мінус таких, або буває там вісімнадцять і один. Перевіряю параметри. Так, коефіцієнт мінус один і сім. Ставимо коефіцієнт мінус два і чотири, це буде більша подача. Так, от бачите, вже, вже більше. От. Так, значить, тепер пробую таким макаром. Все працює.
Так, стояло просто на дуже-дуже малих налаштуваннях. А тепер спробую, спробую тут зменшити просто, ну, по типу режим синергетики. Е, ну, зварюю мінімально десь на чотирнадцяти вольтах. От бачите, то помилка, то працює. Ну, коли регулятор буде на сто процентів, то буде працювати. Додаю, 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 ну, отак, сімнадцять і вісім, от, і подача сім сімдесят п'ять. І з тої подачі ще шістдесят шість відсотків тільки буде подавати. Так, ну працює. Працює. Тобто це не магнітні бурі ніякі. Все працює. От що значить попив чайку. Так, друзі. Десь приблизно. Ну ніфіга собі. Я так ще не робив. Все, отвір є. Регулятор встановлений буде ось так. Ось так. Це типа його максимальний показник. Ну, дисплей мені взагалі не потрібен. От. То він там у нас сховався, там і буде. Протираю зараз кришку і збираю на місто оці всі кишки. І вам покажу вже, як він зварює і як що регулюється. Так, друзі, апарат вже на місці. Зараз трошки потестуємо. Так, а ну-ка менше. Ну і пробуємо. От вам, бачите, дуже мала подача проволоки. Додаємо. Просто додаємо чуть більше. І ще більше.
Супер! Максимально на нашому регуляторі, який ми встановили. А тепер просто можна трошки збавити основні налаштування. От дуже багато подачі, трохи зменшуємо. Попробуємо ще зменшити. Ну, дивимося. Все супер, мені все подобається. Якось так. Слухайте, витирав апарат і побачив, що на ньому є інструкція. Три роки я її не бачив. Три роки. <laughs> Жесть. Так, друзі, дивіться, включив я реле, яке поступово подає зварювальний дріт. Дивіться, натискаю на кнопку і як в нас додається дріт. Тобто з амплітудою, яку я виставив. Зрозуміло, так? Все в нас регулюється, все тепер супер. Точне налаштування подачі дроту в нас вже присутнє. І дивіться, які чудові можна робити зварювальні шви. Просто, просто супер. Тобто навіть на черметі супер тонкі налаштування, супер-супер тонкі. От, без проблем.
А тепер дивіться, товщина нуль п'ять, нуль п'ять. Ну, я не знаю, ну от викрутка по товщині спичок. Дивіться, отут я починав з більшого. От. І поступово на менше. От якось так. Все, друзі, слава Україні, слава героям.